При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Кількість загиблих унаслідок нищівних пожеж у Каліфорнії доросла до двадцяти чотирьох. До гасіння вогню, окрім пожежників та нацгвардійців, нацгвардійців, перепрошую, залучили ув'язнених з американських тюрем. Свою допомогу у подоланні стихійного лиха пропонує Україна. Президент Володимир Зеленський заявив, що півтори сотні українських пожежників готові допомогти боротися з лісовими пожежами у Каліфорнії. За деякими даними, збитки від пожеж вже сягнули ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Більше в матеріалі наших журналістів.
Понад два десятки загиблих, двісті тисяч евакуйованих, більш як п'ятнадцять тисяч гектарів вигорілої землі. За тиждень в окрузі Лос-Анджелес стихія знищила понад десять тисяч будинків. Вогнеборці і досі ведуть боротьбу з трьома основними осередками займання. Найбільший з них – Pacific Palisades в тридцяти кілометрах від середмістя Лос-Анджелесу.
I'm frustrated and I'm scared that
Я засмучений і боюся, що два міста, які вже повністю знищено вогнем, це Передайз у Північній Каліфорнії та Мауї.
their Paradise in Northern California and Maui are two towns that got completely lost to fire, and now we've lost Pacific Palisades and Altadena.
А тепер ми втратили Пасіфік Палісейдс та Альтадену. Коли вже щось зміниться на краще?
When is something gonna change?
Кожен, хто хоч трохи чув про пожежі, знає, все, що потрібно вогню, щоб розгорітися, це гарний вітер, і ситуація дуже швидко стає поганою.
Округ Лос-Анджелес перебуватиме у червоному режимі з потенційно катастрофічними поривами вітру щонайменше до середи. Найсильніший вітер очікують впродовж вівторка, повідомили в Національній метеослужбі США. Дехто з евакуйованих намагається повернутися додому по речі. Їх розвертають на блокпостах з міркувань безпеки.
Ця черга автомобілів уже сягнула, мабуть, милі. Потім було оголошення про продовження червоного режиму до, здається, вівторка. Але хто знає, за годину знову може все змінитися. Вони можуть вирішити щось інше, або можуть оголосити це місце зоною евакуації, а нас всіх заарештувати як мародерів.
Тим часом американські ЗМІ намагаються з'ясувати, що могло призвести до таких нищівних пожеж у Каліфорнії. Одна з ймовірних причин – новорічні феєрверки.
Ми знаємо, що пожежі мають властивість знову розгоратися, переходити з тління у полум'я, зазначив для видання The Washington Post Майкл Голнер, професор машинобудування та експерт з пожеж Каліфорнійського університету в Берклі. Звичайно, можливо, щось з якоїсь попередньої пожежі протягом тижня спалахнуло знову і спричинило нове займання.
У браку води для гасіння лісових пожеж американці звинувачують знаменитостей. Мовляв, ті витрачали забагато води для поливу, коли влада закликала решту каліфорнійців бути бережливими.
Кім і Кортні Кардаш'ян, Сільвестр Сталлоне, Кевін Гарт і Двейн Вейд отримали сповіщення щодо скорочення споживання води у штаті Каліфорнія після того, як торік вони перевищили цей ліміт у півтора рази. Нині штат переживає найсильнішу посуху з дев'ятнадцятого століття.
Особливе обурення за сухі гідранти від користувачів соцмереж дістала родина Кардаш'ян.
У дві тисячі двадцять другому році вас оштрафувала міська влада за те, що ви використали на двісті тридцять дві тисячі галонів води більше, ніж було дозволено. І потім це справді створює проблеми, особливо коли трапляються такі природні катастрофи.
дві тисячі двадцять другого року ця людина використала двісті тридцять дві тисячі галонів води поза лімітом лише за один місяць, а тепер вона просить пожертвувань.
Хіба це не ви за рік спустили дев'ятирічний запас води і отримали за це штраф? Тож це ви проблема.
Ще однією проблемою через масштабні лісові пожежі постає проведення у Лос-Анджелесі вручення премії «Гремі». До престижного музичного заходу лишилося менше трьох тижнів. Утім, хто вестиме шістдесят сьому церемонію, і досі невідомо. За даними деяких ЗМІ, цьогорічну премію можуть перетворити на благодійний концерт, аби зібрати кошти для допомоги постраждалим від стихійного лиха. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.